5 січня в міському палаці культури відбувся новорічний ранок для особливих дітей. Організувала свято міська організація Товариства Червоного Хреста України.
Традиційно щороку ми проводимо новорічно-різдвяні свята для дітей з вадами. Сьогодні також само ми запросили дітей з батьками на наше чудове новорічне свято. На наше свято запросили дітей біля 300 осіб. Батьки були попереджені, дякуючи підтримки всім нашим спонсорам, меценатам та партнерам, ми знайшли можливість надати їм таке чудове свято. Кожна дитина отримає новорічний подарунок, іграшку.
Окрім подарунків, на дітей очікувала і новорічна казка із головними героями зими.
Діти побачать новорічну казку, дякуючи нашій співпраці з міським палацем культури, який нам кожного року готує нову новорічну казочку з вітанням Діда Мороза та Снігуроньки.
Дітям сподобалась і новорічна казка, і подарунки. Це було видно по їх усміхнених обличчях.